Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 13. Я підсунув стілець до ліжка і сів. Мікі дивився на мене білими очима, трошки понишпорив у внутрішній кишені плаща. Там знайшов крейду на випадок, якщо потрібно буде намалювати коло, свічка, сірники, пара старих чеків. Не так вже й багато з точки зору магії, щоб працювати. Здоров, Мікі, ти мене чуєш? Той знову розсміявся. З усіх сил я намагався не дивитись на нього. Бляха, не хочеться втягуватись у погляд душ із Малоуном в цей момент. Гаразд, Міккі, сказав я спокійно й тихо, ніби звертався до тварини. Я зараз до тебе доторкнусь, добре? Думаю, що зможу визначити, чи є щось всередині, і не хочу тобі нашкодити, тому не панікуй. Поки я це говорив, простягав руку до оголеної руки, а потім легко доторкнувся до шкіри Міккі. Він був гарячий, а ще відчувалась сила, непоколююча енергія аури або глибокий океан віри Майкла, але все ж щось було. Холодна, повзуча енергія. Що це в дідька таке? Не схоже на жодне закляття, яке я коли-небудь відчував. І це не одержимість, точно. Я б відчув будь-яку духовну істоту через фізичний дотик. Міккі секунду дивився на мене, а потім кинувся головою до моїх рук, клацаючи зубами. Я відсахнувся, хоча він і не зміг би до мене дотягтись. Коли хтось намагається тебе вкусити, зазвичай реагуєш сильніше, ніж якщо хтось намагається тебе вдарити. Укус просто більш первісна загроза, від чого моторошно. Міккі знову почав сміятись, розгойдуючи ліжко вперед і назад. Гаразд, прошепотів я. Доведеться вжити деяких заходів. От якби ти не був другом, Міккі. Я на мить заплющив очі, налаштовуючись, а потім сфокусував усю волю в точку прямо між бровами, тільки трошки вище, і відчув, як там збирається напруга та тиск. І через кілька секунд, коли мої очі відкрились, разом із ними з'явився чародійський зір. Це благословення і прокляття. Цей зір дозволяє бачити речі, які зазвичай не можна побачити. З моїм зором я можу виявити навіть найпримарніших духів. Я можу побачити енергію життя, що вирує і рухається.
Закляття виділяються як шнури, сплетені з волоконно-оптичних кабелів або, можливо, з неонових вогників рівня Лас-Вегаса, залежно від того, наскільки вони складні або потужні. Іноді навіть траплялись демони в людській подобі і янголи. Зір дає бачити речі такими, якими вони є насправді, як в душі, так і у тілі. Проблема в тому, що все побачене залишається. Незалежно наскільки це жахливо, наскільки огидно, наскільки може звести з розуму або злякати, усе залишається з тобою. Назавжди. Воно житиме у розумі, ніколи не згасне і не стане легшим для сприйняття. Іноді можна побачити речі настільки прекрасні, що хочеться їх пам'ятати завжди. Але у моїй роботі частіше я бачу такі штуки, як Міккі Малоун. Поліцейський був одягнений у боксери та білу майку, забруднені плямами крові, поту і ще чогось. Але коли я включив зір, то побачив дещо інше. Цей чоловік був спустошений, розірваний на шматки, всюди не вистачало плоті, ніби щось її відкусило. Траплялось мені бачити фотографії людей, на яких напали акули, у яких просто вирвали шматки м'яса. Саме так і виглядав Міккі. Точніше, справа не просто в плоті, а його розумі, а можливо й душі. Вони були подерті на шматки. З них текла кров нескінченно, не забруднюючи при цьому простирадл. І навколо нього від горла і до щиколотки пасма чорного колючого дроту, величезні зазубрини, що в'їдаються в плоть, а потім зникають у шкірі, так само, як у Агати Хеглторн. Я дивився на поліцейського нажаханий, живіт кричав і бунтував. Мені довелось боротися, щоб не виблювати. Міккі подивився на мене і, здавалось, відчув, що щось змінилось. Він раптово затих. Посмішка більше не здавалась божевільною. Вона виглядала агонізуючою, гримасою болі, спеціально, щоб м'язи обличчя ледь-ледь не розривались. Його губи поворушились, усе його обличчя скорчилось. Простогнав Міккі. Усе гаразд. Я поруч. Болить, прошепотів він нарешті. Болить, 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 болить. Він продовжував повторювати, аж поки у Міккі не залишилось дихання.
Нарешті він міцно заплющив очі. Сльози виступили, і він знову видав безпорадний, божевільний сміх. Так, бляха, і що в біса робити? Колючий дріт, мабуть, це якесь закляття, але не схоже ні на що, що я коли-небудь бачив. Магія, ну, більшість, пульсує світлом, життям, навіть якщо вона використовується в зловмисних цілях. Сама магія – це енергія нашого світу, енергія людей, їхніх емоцій і волі. Ось цьому мене завжди вчили. А ось цей дріт тьмяний, плоский, матово-чорний. Я простягнув руку, щоб доторкнутись до нього, і одразу ж обпік пальці холодом. Мікі, господи! Я у той момент не міг уявити, через що проходив бідний поліцейський. Розумно відступити та покликати Боба, щоб попрацювати над цим, дослідити, з'ясувати, як зняти дріт з Мікі. Але він вже кілька годин страждає, і ще кілька не витримає, і тортури відправлять його в місце, звідки ніколи не повертаються. Я заплющив очі і зробив вдих. Що ж, Мікі, сподіваюсь, я маю рацію. Зараз дещо спробую, так щоб тобі перестало боліти. Коп видав жалібний сміх, дивлячись на мене. Я вирішив почати з щиколотки, ковтнув слину, налаштовуючись, і потягнувся вниз, просунувши пальці між палаючим холодним колючим дротом і його шкірою. Я стиснув зуби, вклав волю та силу в дотик, достатньо, щоб доторкнутись до матеріалу закляття, а потім почав тягнути. Спочатку повільно, а потім сильніше. Мої пальці не почали німіти, а почали боліти сильніше й сильніше. Дріт чинив опір. Зазубрини чіплялись за Міккі. Бідолашний чоловік закричав у агонії, до якої додався мучений сміх. Я відчув, як сльози печуть мені очі, від болю, від крику Міккі, але все ж продовжив тягнути. Кінець дроту виліз з його плоті. Я продовжив тягнути. Зазубрина за зазубриною, дюйм за дюймом, дротове закляття протягувалось крізь плоть поліцейського та покидало його тіло. Мертва холодна енергія розсіювалась. Поліцейський кричав, аж поки у нього не скінчилось дихання. Я почув жалібні стогани з іншого кінця кімнати. Це що, бляха, я? Щоб подолати холодну магію, довелось використати обидві руки. Нарешті інший кінець покинув шию Міккі. Очі поліцейського широко розплющились, і нарешті він видав тихий стогін.
Я задихнувся і відступив від ліжка, тримаючи дріт у руках. Він раптово скрутився змією, і один кінець полетів мені в горло. Відчувся холод, крига, нескінченно гірка. Я закричав і почув кроки коридором зовні, і голос. Дріт хльоскав і бився навколо моєї шиї, інший кінець кидався до підлоги. Я тримав закляття обома руками, крутив його і все ж відвів. Вільні пасма дроту біля моєї шини почали тремтіти, холодні зазубрини тягнулись до мене крізь одяг, шкіру, темна енергія намагалась вижити. Двері розчинились, Мерфі увійшла. Її очі були живим полум'ям лазурового кольору, волосся золотим вінцем. Вона тримала в руці палаючий меч і сяяла так яскраво, гарно і жахливо, що було важко бачити. Отже, зір ще працює. Пролетіла в голові випадкова думка, і Мерфі переді мною така, яка є. Гаррі, що в біса? Я продовжив боротьбу з дротом, знаючи, що вона його не побачить і не відчує. Вікно, Мерф, вікно! Вона не вагалась ані секунди, перетнула кімнату і розчахнула вікно. Я полетів за нею, обмотуючи крижаний дріт навколо однієї руки. Розум закричав від агонії, довелось це придушити. Потім скрутив закляття в кільце. Гнів піднявся, гарячий і яскравий. Він і став джерелом моєї енергії, що дозволила вирвати дріт з свого горла і кинути його у вікно з усією силою. Я загарчав, тицнув у закляття пальцем, до гніву додав страх і випустив усе це з себе. Фуего! До мене прилетів вогонь, вилетів з пальців і поглинув дріт. Той востаннє скрутився та зник. Цей вибух струсунув будинок навколо і відправив мене назад на підлогу. Я хвилинку полежав, приголомшений, та спробував зрозуміти, що відбувається. Ага, зір. Він починає розмивати межі між тим, що реально, а що ні. Людина б, звичайно, вже збожеволіла б, і швидко. Не можна тримати його відкритим увесь час, хоча, здається, і гарною ідеєю бачити сутність усіх речей. Але все ж навіть чародій рано чи пізно поїде до дурки. Я виявив, що сиджу.
Нию від холоду, який не має фізичної реальності, і навіть сміюсь собі під ніс високим тоном, розгойдуючись вперед і назад. Довелось докласти зусиль, щоб закрити зір, і в ту ж секунду усе, здавалось, заспокоїлось і стало зрозумілішим. Я подивився вгору та кліпнув кілька разів, щоб вигнати сльози з очей. Ззовні почувся гавкіт собак та звук сигналізацій. Мерфі стояла наді мною, очі широко розкриті, пістолет спрямований на двері. Господи, Гаррі, що сталося? Губи оніміли, я тремтів від холоду. Закляття. Щось на нього напало, наклало прокляття. Довелось це все випалювати. Вогонь працює навіть у духовному світі, тож вибач. Вона прибрала пістолет та подивилась на мене уважніше. Ти як? Я ще більше затремтів. Скажи краще, як Міккі. Мерфі перетнула кімнату та поклала руку на лоб поліцейського. Лихоманка пройшла. Мік, ніжно покликала Керрін. Агов, Мелоун, ти мене чуєш? Той поворухнувся і відкрив очі. Мерф, а що відбувається? Він знову закрив очі. І де Соня? Вона мені потрібна. Я її приведу, прошепотіла Мерфі. Ти лише почекай, відпочинь. Зап'ястя болить, пробурмотів Міккі. Мерф кинула на мене погляд, і я кивнув. З ним усе має бути добре. Вона зняла наручники, але, здавалось, поліцейський вже заснув. Керрін натягла на нього ковдру та скинула волосся з чола. Потім опустилась на коліна на підлогу поруч зі мною. Гаррі, ти виглядаєш як... Гівно, я знаю. Йому потрібен відпочинок, Мерф. Спокій. Щось його дуже сильно розірвало зсередини. Що ти маєш на увазі? Я насупився. Це такий емоційний біль. Це як коли помирає хтось тобі близький, або коли розриваєш стосунки з кимось. Те, що розриває зсередини. Приблизно це сталося з Міккі. Його щось порвало. І що це зробило? Я ще не знаю, але, здається, воно називається кошмаром. Я заплющив очі, продовжуючи тремтіти, і відкинув голову назад, спершись на стіну. І як нам цю штуку вбити? Я похитав головою.
Поки що працюю над цим, і поки що воно на кілька кроків попереду. Чорт, сказала Керрін. Іноді напрягає доганяти поганців. Ага, я теж так думаю. Коридором почулись кроки. В кімнату увірвалась Соня Мелоун. Вона побачила Міккі, який тихо лежав, і підійшла до нього так, ніби боялась надто сильно поворушити повітря. Торкнулась до обличчя чоловіка, до його ріденького волосся, і той прокинувся настільки, щоб потягтись до руки дружини. Вона поцілувала його пальці і нахилила голову так, щоб доторкнутись своєю щокою до його щоки. Я почув звук сліз. Ми з Мерфі обмінялись поглядами і за взаємною згодою піднялись, щоб залишити Соню в спокої. Керрін довелось допомагати мені встати. Усе боліло. Я відчував, ніби кістки заморозились. Ходити було важко, але Мерф мені допомагала. Я востаннє кинув погляд на Соню та Міккі, а потім причинив двері. Дякую, Гаррі, сказала Керрін. Завжди, будь ласка, завжди радий допомогти дамі в біді. Мерф глянула на мене, і в її очах блиснула іскра під краєм бейсболки. Ти шовіністична свиня, Дрезден. Поправка, голодна шовіністична свиня. Вмираю з голоду. Так тобі слід частіше їсти, стовп. Мерфі посадовила мене на верхній сходинці і сказала: Сиди тут, я щось принесу. Не треба, Мерф, у мене робота. Річ, яка це зробила, грається після заходу сонця. Я притулився до стіни і заплющив очі. Подумав про мертвих тварин, про розбиті машини, про крижані муки, обмотані навколо змученої душі Міккі Малоуна. Я не знаю, що це за кошмар такий, але я його знайду і прикінчу нахрін. Звучить круто, сказала Керрін. На мою допомогу можеш розраховувати. Дякую. Не варто подяки. І, Гаррі. Я відкрив очі. Вона дивилась на мене, і вираз її обличчя був якимсь незрозумілим. На хвилину, коли я увійшла, ти дивився на мене з дуже дивним виразом обличчя. Що ти бачив? Ти будеш сміятись мені в обличчя, якщо я скажу. І все ж я передумав. Принеси щось поїсти, будь ласка. Вона пирхнула та розвернулась, щоб спуститись сходами і розібратись з розхвильованими офіцерами спеціальних розслідувань, що перебували на першому поверсі. Я посміхнувся, згадуючи видіння, чітке і яскраве, Мерфі, янгол-охоронець, що ладна пройти в будь-які двері у спалаху гніву. Ось ця картина, яку треба зберегти. Отже, іноді щастить побачити дещо гарне. А потім згадався колючий дріт, жахливі муки, які я бачив і на деякий час відчув. Привиди, які з'являлись останнім часом, страждали від цього ж. Але хто може це робити? І як? Сили, використані в цьому заклятті, не схожі ані на що, що я бачив або відчував раніше. Я не чув про магію, яку можна накласти на духа і смертного з однаковими результатами. Та й взагалі це здавалось неможливим. До того ж, мені здається, такого раніше ніхто не робив. Я сидів, тремтів і починав сприймати цю справу особисто. Мікі Малоун – це союзник, він завжди стане поруч зі мною проти поганців. І чим більше я думав про це, тим більше лютував, і тим більше з'являлось впевненості. Я знайду цей кошмар і знищу його, а потім знайду того, хто або що створив цей кошмар. Якщо, звісно, вони не знайдуть мене першими. Кінець 13 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!